Традиційно 14 серпня християни вшановують сімох святих мучеників Маковеїв. Свого часу вони очолили повстання за віру в єдиного Бога і були за це жорстоко покарані.
Багатьом людям, які це бачили, утвердитися у вірі і, відповідно, ну, скажімо, більше від віри не відступати. Таким чином десь дати відсіч тим переслідникам. Кожне свято для християнина, воно би мало означати рівно те, щоб в той день в особливий спосіб дбати про свою святість. Тобто задумуватись над своїм християнським життям, зупинятися, просто зупинятися, стишуватись, дати можливість Богові діяти в нашому житті.
Сьогодні на Медового Спаса традиційно у церкві освячують воду, квіти, мак та мед, який в цей день починали збирати. Головним атрибутом Медового Спасу є ось такі маковейчики, букети із цілющих трав. Окрім них тут є часник як оберіг, а ще мак до куті на Різдво. Пані Марія до Львова з маковейчиками приїхала із Золочівщини. Прикрасила їх калиною, колосками, яблуками. Каже, збирати букети потрібно з душею.
Тут всі трави лічебні, є прострітник, є страполох. Ну, взагалі все. Воно
Як ви збирали, то самі ходили в поле, збирали той процес?
сама я збираю, сама складаю, сама продаю. Ну і таке людям, аби було людям приємно. І чиню 15 гривень. Хто дає 15, хто 10, а хто більше дасть.
У народі кажуть, що з моменту Медового Спаса стає холодніше. Колись на Галичині говорили: прийшов Медовий Спас, проводжай літо. Окрім цього, сьогодні розпочинається Успінський піст. Триватиме він 2 тижні і завершиться святом Успінням Пресвятої Богородиці.